Зараз будемо кормити голубів. Вечірня кормежечка. Сьогодні вже знімав, а то мене там некоторі питання задають по бєльських. Ну, по мере возможности буду отвечать, відповідати. Держу я їх уже років, наверное, 8. Ну, розведені, я хочу сказати вам. Вони не то, що важкі. Ну, желательно, конечно, кормілку. <clears throat> Ну, по одному голубятку вони і виходять, витягують. Як батьки, то хороші. Хороші такі тянуть голубята, я воно міняю яєчка, то вони по одному тянуть. І на гнізді вони теж хорошо сидять, так нелегко їх і зігнати. Ось, будь ласка, бачите? Хороші такі той. І це не то, що, а в основному всі так себе ведуть. Це теж все. Красавчик який. Самчик. Тут теж ось. Ой, маленький, голубятка лупляться в тебе, да? Ой, хорошенька така. Хорошенька. Тут рядом ось теж сидить. Молодець. Молодець такий, да? Хороший родитель. Ой, молодець, молодець, молодець. Сиди, сиди. А там голубенок уже один вилупився. Ще один може буде. А тут, ой, блін, уверху ось кормять. Такого підложив їм. І викормлюють.
А тут ось теж. Будь ласка, який родитель. Самі, які вони пугливі. А як родителі, то попробуй забрати. Или голубенка, или яєчко. Тут на голубенку. Ну, теж не на своєму. Я поміняв. І тут ось теж не своє кормлять. Так що кормлять. Такі голуби маленькі, мініатюрні, клювики маленькі. А оце кукурузу, горох лупашуть в першу очередь. Вон, будь ласка. Таке маленьке, а горох он вибирає, їсть. І кукурузина, ну, бува менша, бува більша. Спочатку меншу вибирають, а потім і більшу поїдять. А пшеничка залишається. І ну вони з'їдають со временем, ну, вибирають, що їм дужче подобається. Ось біленькі, які гарні, білосніжні такі. І бажано, звісно, чи яйця міняти, чи голубеняток, щоб дати їм, щоб вони покормили і посиділи. То як забираєш, бувало, яйця їм не підлажуєш, чи голубенятки не ложиш. Вони сильно обіжаються, потім довго ходять, не несуться. А так як з голубенятком, то як по конвейеру. Викормили, друга кладочка, так. Якось так. Дуже цікава пташечка. Звісно, якби все вспівав, блін, кормілок трохи більше, то було б краще. А так буває, що не. Ну, коротше говоря, нема. Чи під щось підложить, чи прозівав десь. А, і поначалу були такі, що неакуратні, що голубенятка сильно ж дрібненькі лупляться. Маленькі, маленькі такі вони. Буває то саме, чи з гнізда, чи що то. Коротше, в сторону їх откидали, захолоняли. Бувало, що і придавлюють. Придавлюють, ну, рідко, ну всяке буває. Та воно все у всіх пород таке буває.
Оце такі. Ася. Ай, красавчик. Краса, воркуй, воркуй. А так. Так що птиця така цікава. Ну, а в руки як візьмеш, то вообще не налюбуєшся. Така мініатюрна. Так, ну все, друзі. Всім перемоги, миру і добра. Пока-пока-пока, я пішов. То там і курочки воно вже волнуються. Цыплятка бігають. Да, життя продовжується. Тут ось ця красотулька. На цьому все, такий ролик. Всім удачі.